Всім привіт, друзі! Це Саморобкін U A. Трошки поговоримо про світло. Як зробити круте освіщення в своїй квартирі на період локдауна. Зараз ми про це поговоримо. Як от така дешева, дуже дешева лампочка, як її переробити так і зробити з неї дуже-дуже таке круте освітлення в хаті. І буде дуже довго воно служити вам і радувати всю сім'ю. Дивіться, купив я цю лампу за сто п'ятдесят гривень. Там всередині все було дуже хлипке. Я що зробив? Взяв, посадив все на клей-пістолет. Вот, тут був, вот тут стояв такий вот, такий маленький акумулятор, який тримав дуже-дуже мало, там всього триста міліампер годин було. Ну, коротше, дуже слабенький такий акумулятор був. І, по суті, е, як сказати, оця сонячна панель нафіг не треба. Тому що вона, ну, вона може для яких, якихось саморобок класна штука, но для цієї лампи вона просто безполезна. Так що, якщо буде без сонячної панелі такі лампочки, і дешевше можете купити. Хоча я вважаю, за такі гроші, за сто п'ятдесят гривень, це, можна сказати, шара, тому що ця лампа потребляє дуже мало, дуже мало потребляє і світить дуже, ну дуже, дуже, дуже сильно світить, ярко, може освітити всю комнату. Я зараз вам покажу, вот, що я зробив. Проклеїв це все клеєм, вот, щоб воно лучно трималось. Вот. І тут от ці два контакти, ці два контакти, які йшли до акумулятора, вот це мінус, червоний це плюс. Вот. Я зараз що зроблю? От в мене є такий от акумулятор. Такий от акумулятор. Ми його зараз установимо і зробимо для нього зарядку, щоб можна було в будь-який час зарядити його від ю ес бі. І завжди, щоб був крутий такий фонарик, завжди у нас було світло. Вот. Давайте почнемо. У цієї штуки, що ззаді отак йшла, я зараз зроблю отвір. Отвір для виводу оцього кабелька ю ес бі, щоб можна було заряджатись. Вот, зробимо отвір і подивимося, що з цього вийде. От такий отвір я зробив. Вот. Тепер просто-напросто я ці дроти засовую в цей отвір і закручую гвинти. І далі Починається саме цікаве. Дивіться, що я зробив. Я закрутив ці болтики, вивів ці дроти наружу, підсоединив такий от акумулятор класний. І що нам ще треба зараз? Зробити для цього акумулятора зарядку. Зарядку обично от берете якусь ненужну ю ес бі-шечку і ріжете її. Вот. Зараз я це все підсоединю, приклею і в кінці подивимося результат. Я думаю, вам він дуже понравиться. Друзі, нам ще треба узнати, де тут плюс, а де мінус. От, у нас зараз ми це вставляємо. Упало. Зараз ми це вставляємо до нашого тестера і зараз ми узнаємо, де плюс, а де мінус. Включаємо, в принципі, любой режим и подсоединяем жовтий і жовтий. Так. Вот, ми узнали. Показує, показує вот п'ять вольт. Жовтий і зелений. Зелений — це мінус, жовтий — це плюс. Все, в принципі, нам більше нічого не треба. Так, погнали далі. Зараз просто жовтий я підсоединяю до червоного, зелений до синього. Я це діло туди засунув, в цю дирку. Зараз візьму це приклею. Ось така картинка получается. Проверяємо, ли йде зарядка. Вот іде зарядочка. Тепер я це все проклею герметиком. От, як бачите, зарядочка йде. І подивимося в кінці, що з цього вийшло. Ось така от кльовий такий от фонарик у нас получився. Зараз ми його включимо. Дуже ярко, дуже, дуже ярко світить. А ну виключи світло. Зараз ми виключимо везде світло і подивимося, наскільки ярко світить цей ліхтарик. Дуже-дуже ярко. От спить собачка. Вот. <clears throat> Кому сподобався ролик, підписуємося на канал, підтримуємо українське, робимо українське. Всім дякую, па-па-па-па.